Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташовано у селі Сагунівка Черкаської області. Друзі, на цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові огляди. Продається будинок загальною площею 45 квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати, веранду та коридор. Двері замінені на нові, вікна стоять металопластикові, підлога вирівняна. В будинку виконано косметичний ремонт. До будинку приєднана недобудована пристройка із будівельними матеріалами. Вона призначена для кухні та ванною з туалетом. Там ще потрібно буде зробити ремонт. Новий власник зможе облаштувати ці простори під свої особисті потреби. В будинку залишаються меблі та побутова техніка. Поруч є маленький будиночок з пічним опаленням на дві кімнати, кухня та спальня. Він придатний для тимчасового проживання. Там замінені двері, вікна залишилися дерев'яні. У будинку централізоване водопостачання. Загальна площа ділянки 25 соток. У наявності є молодий фруктовий сад, який має більше 30 дерев, які плодоносять. Відстань до найближчого міста 30 кілометрів. Вартість будинку 9 тисяч доларів. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натисніть на дзвіночок.